Добрий день, панове! З вами Олександр Чернецький. Хочу сьогодні розказати одну з своїх історій. Кажуть, що від добра добра не шукають. Е, так сталося і в цьому випадку, коли е, нас запросили до одного німецького фермера біля Баден-Бадена. Це одна із найбагатших земель в Німеччині, де люди досить багаті, цінують своє здоров'я, їдять органічні продукти. І цей фермер, в нього своя органічна ферма, якою він займається вже більше тридцяти років. І це людина, яка органіст по переконаннях, а не задля грошей. Так от, сталося таким чином, що е, ми приїхали до нього, привезли йому ЯРОС, і він каже: так, я спробую, мені це цікаво, але чесно вам скажу, я не знаю, що може бути краще, ніж у мене є. У мене ідеальний ґрунт. Він вже десятки років не бачив ніяких штучно синтезованих продуктів. Він має прекрасну структуру, він має чудову родючість, я маю чудову врожайність, прекрасні е, овочі, які в мене викуповуються в повному об'ємі. Але я спробую. Чесно кажучи, після такої його, після такого монологу е, я сам задумався <laughs> над тим, е, а чи можна покращити е, краще, да? Завжди гірше можна покращити. А чи можна покращити краще? Ну, ми з ним поспілкувалися, залишили йому ЯРОС, повністю якби дали, дали йому технологію, і це було десь на початку, на початку літа, напевно, десь так, чи кінець весни. І ця ситуація якось вона навіть забулася потрошку, інші справи. І от дзвінок восени. Дзвінок – це вже піз-, пізньої осені, коли вже все зібрано, ну, що мало бути зібрано, все, вже все зібрано, тому що там в Баварії там морозів практично не буває, зима не така, як тут, і дещо лишається на полі. Дзвінок. І от що сказала ця людина? Ви знаєте, ви пам'ятаєте, що я вам казав, що я якби не знаю, що може бути краще. Ви бачили мою землю, вона ідеальна. Ну, насправді вона ідеальна. Але я отримав на п'ятнадцять відсотків більше продукції.
Що таке п'ятнадцять відсотків продукції більше? Це чистий прибуток. Плюс п'ятнадцять відсотків чистого прибутку. Тобто це кишені, як, в кишеню кладуться гроші, якби, ну, можна сказати, ні звідки. Тому що технологія ЯРОС не складна, і, а сама вартість продукту настільки мізерна, якщо брати по витратах на його там, скажімо, на, на, на сотку, що він отримав порядка п'ятнадцять відсотків чистого прибутку. І тоді оцей приклад показав, що з ЯРОСом може бути краще, ніж є краще. Якби такий каламбур, я не знаю навіть, як це сказати, але що може бути ще краще. Це можна пояснити, чому так сталося. Але що, розумієте, я, мабуть, вперше в житті зустрівся з людиною, яка повністю задоволена була своєю землею, і ця людина, ця людина на фоні цієї ідеальної землі, з свого задоволення, вона отримала ще додатковий прибуток. Отакий от випадок із життя. На все вам найкраще, перемоги нам всім.